Той момент, коли ти з гарної сім'ї, де всі такі правильні, ввічливі, де розвиток – це святе, де треба почати раніше, старатися більше, бути стриманою, достойною, ти ростеш гарною, охайною, неконфліктною, але і холодною, бо не навчили наближатись, не навчили довіряти, не навчили говорити, коли болить. І тоді навіть друзі не стають близькими. Боїшся поділитися болем, показати слабкість, боїшся, що твої переживання не варті уваги, або що тебе відкинуть, якщо станеш важкою. Боїшся розірвати виснажливі стосунки, щоб нікого не образити, щоб не бути причиною незручності. І в якийсь момент всередині так холодно, що навіть не відчуваєш, чого хочеш насправді. Але в методі приходить відлига, тіло відтаює від мерзлоти. І вперше за довгий час ти починаєш чути себе справжню, свої бажання, свої кордони, свою правду. І всі правильні правила раптово перестають мати значення. Тепер важлива ти. Тепер ти знаєш, як діяти, бо довіряєш собі, живій. Годі чекати настанов і чужих правил. Створюй свої, природні, чесні і справжні. Записуйся на консультацію, і я покажу, як почути.